Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 28 березня. У Київській області денна температура буде від плюс 13 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 5 до плюс 6. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Києві до кінця дня. Опади не передбачаються. На півночі. На Житомирщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 15 до плюс 13 градусів, а вночі від плюс 5 до плюс 6. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Житомирі буде зберігатися похмура погода. Опадів не очікується. На Чернігівщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 12 до плюс 10 градусів та від плюс 3 до плюс 6 вночі. У Чернігові хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться, без опадів. На Сумщині очікується температура від плюс 13 до плюс 10 градусів вдень та вночі від плюс 2 до плюс 4. Ранок у Сумах буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Опади не передбачаються. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс 9 до плюс 13 градусів вдень та від плюс 3 до плюс 5 вночі. Вранці у Харкові небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Опади не очікуються. На Донеччині температура вдень буде від плюс 7 до плюс 14 градусів та вночі від плюс 7 до 0. Увесь день у Донецьку небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. У Луганській області температура вдень буде від плюс 7 до плюс 13 градусів та вночі від плюс 5 до 0. Ранок у Луганську буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опадів не очікується. На півдні. У Одеській області температура вдень буде від плюс 11 до плюс 10 градусів та від плюс 8 до плюс 9 вночі. Ранок в Одесі буде похмурим та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, без опадів. На Миколаївщині температура вдень буде від плюс 17 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 4 до плюс 8. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Опадів не очікується. На Херсонщині очікується температура від плюс 18 до плюс 11 градусів вдень, а вночі від плюс 4 до плюс 7.
Вранці хмар у Херсоні не буде, вони з'являться у другій половині дня, але ввечері погода знову буде ясною. Опади не очікуються. У Запорізькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 9 до плюс 15 градусів та від плюс 5 до плюс 7 вночі. У Запоріжжі небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не передбачаються. У Криму очікується температура від плюс 17 до плюс 13 градусів вдень та від плюс 11 до плюс 4 вночі. Ранок у Сімферополі буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари, без опадів. На заході. На Львівщині вдень температура становитиме від плюс 16 до плюс 10 градусів, а вночі до плюс 6. Увесь час у Львові утримається хмарна погода. Вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову. Опадів не очікується. На Івано-Франківщині очікується температура від плюс 15 до плюс 10 градусів вдень та від плюс 4 до плюс 5 вночі. Зранку до самого вечора в Івано-Франківську небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. На Тернопільщині вдень температура становитиме від плюс 15 до плюс 12 градусів, а вночі до плюс 6 градусів. У цілому у Тернополі погода очікується хмарна, лише ненадовго день порадує нас ясним небом, без опадів. У Чернівецькій області денна температура буде від плюс 17 до плюс 13 градусів та до плюс 6 вночі. З самого ранку небо у Чернівцях вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Опадів не очікується. На Закарпатті вдень температура становитиме від плюс 14 до плюс 11 градусів та вночі від плюс 11 до плюс 12. В Ужгороді сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вдень піде дощ, який до вечора повинен послабшати. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 14 до плюс 12 градусів, а вночі опуститься до плюс 7. Вранці небо в Рівному буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Опади не очікуються. На Волині температура вдень буде від плюс 15 до плюс 12 градусів та вночі від плюс 6 до плюс 7. У Луцьку до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Опади не прогнозуються. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс 14 до плюс 12 градусів та до плюс 6 градусів вночі. Вранці небо у Хмельницькому буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Опадів не прогнозується.
У центральних областях. На Кіровоградщині очікується температура від плюс 15 до плюс 11 градусів вдень та вночі від плюс 5 до плюс 6. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Кропивницькому закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Без опадів. У Полтавській області вдень температура становитиме від плюс 15 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 5 до плюс 6. У Полтаві погожий день прийде на зміну похмурому ранку і безхмарна погода протримається до кінця дня. Опадів не прогнозується. У Черкаській області очікується температура від плюс 13 до плюс 10 градусів вдень, а вночі від плюс 5 до плюс 6. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Черкасах до кінця дня. Без опадів. У Дніпропетровській області денна температура буде від плюс 15 до плюс 10 градусів та вночі від плюс 5 до плюс 7. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Дніпрі з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною. Опади не очікуються. На Вінниччині очікується температура від плюс 16 до плюс 12 градусів вдень, а вночі від плюс 6 до плюс 7. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Вінниці закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Опадів не прогнозується.